Урок української мови. Тиждень 31, сторінка 45. Тема нашого уроку – повторення вивчення середнє з'єднання букв. Отже, сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про букви, до яких застосовуємо саме середнє з'єднання. Попрацюємо над правилами вживання великої літери, пригадаємо секрет букви Я, Ю, Є і попрацюємо над текстом. Отже, увага на екран, завдання перше. Середнє з'єднання букв. Пригадаймо.
Запам'ятай, середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
І так, ось буква Б з'єдналася з буквою О за допомогою з'єднувальної лінії. Буква О починається писати від середини робочого рядочка. Далі, будь ласка, попрацюємо у нашому зошиті. Позначте, до яких букв ми застосовуємо середнє з'єднання. Правильний варіант під буквою В. А, Б, Д, О, Ф. Це букви, які починаються з овала або півовала. Під буквою А букви, що починаються від верхньої рядкової лінії, під буквою Б це, що мають нижнє з'єднання. Допишемо, яких літер не вистачає у цьому переліку. Це буква С, пропишемо її красиво ще 4 рази. І буква Є. Пропишіть її також само красиво через дві клітинки. Буква Є. Буква С і Є мають середнє з'єднання. Погляньте на малюнок другої зірочки, на якому зображено середнє з'єднання. Так, це варіант під буквою Б або другий малюнок, тому що тут є БА. На першому нижнє з'єднання, на останньому верхнє з'єднання. Далі напишіть красиво з'єднання букв і слова за зразком. Ба – середнє, байка. Б – нижнє, берег, Бу – верхнє, бук. А ми продовжимо працювати далі. Пригадаємо правила вживання великої літери. Допишемо слова, яких не вистачає.
З великої літери пишемо перше слово в реченні, прізвища, імена й по батькові, клички тварин, назви частин світу, країн, областей, населених пунктів, вулиць.
Назви водойм, океанів, морів, річок тощо.
І так, запам'ятали, що з великої літери ми завжди пишемо перше слово в реченні, прізвище, імена по батькові, клички тварин, назви частин світу, країн, вулиць, назви водойм. Поспішайка на уроці української мови писав словниковий диктант на правила вживання великої літери. Виправте його помилки. І так, перша помилка – Угорщина. Це назва країни з великої літери, і в слові Угорщина буква Щ. Атлантичний океан. Атлантичний з великої, океан з маленької. Євразія. Буква Є велика, тому що це назва материка. Білосніжка. Буква Б велика, оскільки це ім'я казкового персонажа. Пес Бровко. Бровко з великої, тому що це кличка тварин. Ірина Миколаївна, Ірина з великої і Миколаївна з великої, тому що це імена і по батькові. Пригадаємо секрет букви Я, Ю і Є.
Пригадай, букви Я, Ю, Є позначають один звук А, У, Е, якщо вказують на м'якість попереднього приголосного звука. Лисиця.
Тобто, якщо букви Я, Ю, Є стоять після букви, що означає приголосний звук, вони позначають лише один звук і роблять попередній звук м'яким, як у слові лисиця. Буква Я стоїть після приголосного і робить його м'яким. Сі і позначає звук А. Потренуємося у визначанні слів з буквою Ю, де вони позначають один звук, а де два. Але спочатку поділимо, де це можливо, слова для переносу. Не на склади, а для переносу. Але переносимо ми слова зазвичай складами, проте знаємо, що одну букву не можна залишати і переносити. Якщо в слові один склад, він не переноситься. Перше слово – юрта. Юрта. Друге слово – рюкзак. Рюкзак. Сюди. Сюди. В'юн не можна, один голосний. Знаю, знаю, але одну букву не можемо. Люди, люди. А тепер ці ж слова запишемо нижче на рядочках письмовими літерами, поділивши їх у дві групи. Перша група – буква Ю позначає один звук. Друга група – буква Ю позначає два звуки. І так, юрта у другу, тому що буква Ю стоїть перша і позначає два звуки. Рюкзак, буква Ю стоїть після приголосного, позначає один звук.
Сюди один звук, тому що після букви, щоб на приголосний звук. В'юн після апострофа завжди позначає два звуки. Знаю два звуки, тому що стоїть після голосного. І люди один звук, тому що стоїть після букви, що позначає приголосний звук. Виконаємо пальчикову гімнастику. Три лисички, три сестрички миють лапки, миють личко. Не виводить тато лис їх немитими у ліс. А ми далі досліджуємо мовленнєві явища. Пригадаємо, що називають текстом.
Текст – це зв'язне висловлювання, що складається з речень, об'єднаних між собою змістом. Заголовок, назву тексту, пишемо з великої літери посередині рядка. Після нього крапку не ставимо, але знак оклику чи знак питання ставимо обов'язково.
І так ще раз повторимо перше речення. Текст – це зв'язне висловлювання, що складається з речень, об'єднаних між собою змістом. Хвалько записав під час уроку української мови уривок казки, але переплутав порядок речень. Відновіть правильний порядок речень, поставивши цифри, і виправимо помилки Хвалька. Захотіла. Перше слово завжди з великої. Вона помилуватися здобиччю. Заглянула. Перше слово завжди з великої. В мішок, а там таке страшне. Ох, і весело, весело. Лисичці, лисичці, тому що лиска було ох і смішно. Після крапки з великої літери геть усіх пошила в дурні. То замість ягнички дід собаку поклав. Як загарчить, а четверта буква, той пес, а лисичка навтьоки. А тепер розставимо порядок речень так, як відбувалися події в казці. Спочатку було ось. Ох і весело лисичці було, ох і смішно, геть усіх пошила в дурні. Потім захотіла вона помилуватися здобиччю, заглянула в мішок, а там таке страшне. Третє, то замість ягнички дід собаку поклав. Як загарчить той пес, а лисичка навтьоки.
А тепер, мої хороші, випишімо із цього тексту речення, які будуть розповідні, але окличні, без помилок і виконані. Розповідні речення – це в яких про щось розповідається, а окличні – ті, що ми вимовляємо з почуттям. А в кінці ставимо ось так знак оклику. Знайдемо ці речення. Ось вони. Заглянула в мішок, а там таке страшне. Записуємо, знаючи, що перша у нас буде велика. Заглянула в мішок, а там таке страшне. Знак оклику. Шукаємо друге речення, де є знак оклику. Геть усіх пошила в дурні. Записуємо його. Геть усіх пошила в дурні. Знак оклику. Ще є речення. Як загарчить той пес, а лисичка навтьоки. Записуємо, починаючи з великої. Як загарчить той пес, а лисичка навтьоки. А ми перевіряємо або підводимо підсумок нашого уроку. Роботи перевірите. Сьогодні на уроці ми з вами повторювали вивчене, зупинилися на середньому з'єднанні букв, пригадали правила вживання великої літери, далі пригадали секрети букв Я, Ю, Є і попрацювали із текстом.